Декілька хвилин я поясню, що таке поліс страхування життя, як він, як, як він працює. Якщо дійсно уявити наше життя на такій лінії, от ми народилися, всі живемо, да, слава Богу, знаємо дату народження, знаємо дату закінчення, наше життя можна поділити на три таких активних періоди. Перших років двадцять всі люди у світі навчаються. Після навчання у нас настає період роботи, ціль роботи – це є заробіток. Як практика показує, тут своїх грошей не було, допомагали батьки. Тільки в цьому періоді ми будемо старатися з вами все більше і більше заробляти. Це є правильно, це є логічно, і я бажаю, щоб ви завжди фінансово росли вверх. Е, яка філософія цього малюнку? Да? Що ми маємо з вами розуміти, як був перший робочий день, колись настане і останній робочий день в кар'єрі будь-якої людини. І якщо людина не має якихось збережень, не має бізнесів, нерухомості, а і перестає працювати в своїх п'ятдесят-шістдесят років, її фінансовий рівень в нас в Україні падає до того, що дає держава. Плюс ціни, інфляція, наші пенсіонери живуть бідно. В Європі так само люди вчаться, люди е, працюють, в них є така звичка, відкривають собі такі накопичувальні програми, де вони за тридцять-сорок років працюючи, відкладають гроші і формують тут капітал. Напишемо слово капітал. Де вони це роблять? вісімдесят п'ять відсотків європейців це роблять зі страховими лайфовими компаніями. Ми, українці, мало що знаємо за такі страхові компанії і як вони працюють. Тому ми тут в Україні пропонуємо топ три самі сильні страхові лайфові компанії, які є у світі. Як вони працюють, зараз вам більш детально поясню. Наша задача визначити, яку суму варто відкладати. Всі економісти світу говорять, що десять відсотків будь-яка людина може зберегти. Якщо, наприклад, в середньому зараз людина витрачає на пожити, на пожити, допустимо, там двадцять-тридцять тисяч гривень, я вам покажу хоча б на дві тисячі гривень в місяць, якщо людина почне собі зберігати саме для цього періоду. дві тисячі гривень в місяць за дванадцять місяців така людина збереже сорок, ой, двадцять чотири тисячі гривень, перепрошую, двадцять чотири тисячі гривень. Як працюють ці гроші саме в страхових компаніях? двадцять чотири тисячі гривень в страхових компаніях діляться одразу на дві частини. чотири тисячі гривень іде на захист, те, що ми називаємо страховка. Тобто, якщо в житті щось стається, якийсь форс-мажор, щоб ви з цього капіталу не тягнули кошти. двадцять тисяч іде вам в накопичення. Так і напишемо. Накопичення. З чого і формується наш даний капітал. Як практика показує, ми з вами працюємо тридцять-сорок років, я вам покажу як приклад на двадцять п'ять років. Якщо, наприклад, людина мала таку звичку хоча б дві тисячі гривень в місяць відкладати, двадцять в рік пішло накопичення, за двадцять п'ять років самостійно відкладе п'ятсот тисяч гривень. Це називається її тіло, те, що самостійно вклала. Так як страхові компанії є професійні інвестори, вони ці кошти інвестують і, звичайно, заробляючи кошти, діляться з нами відсотком дохідності.
Відсоток дохідності в середньому десять, дванадцять, тринадцять річних, але вони нараховують складним відсотком. Як зрозуміти складний відсоток, просто пояснюю. От ви маєте двадцять тисяч гривень, допустимо, ви поставили під десять річних, вам за рік нарахують дві тисячі гривень. Цих дві тисячі гривень додається до вашого тіла, у вас в кінці року двадцять дві, на другий рік до цих двадцяти двох ви ж кожного року відкладаєте, знову ви проплачуєте двадцять тисяч, у вас вже сорок дві, і на сорок дві тисячі вже відсоток іде. Тобто, наприклад, якщо десять відсотків, то буде чотири тисячі двісті. І якщо так за двадцять п'ять років порахувати складним відсотком, ви побачите, що ця сума подвоїться за двадцять п'ять років. Плюс тіло на виході півтора мільйона гривень. Я думаю, що це вже можна назвати капіталом. Уявіть таку картину, що ваші батьки чи там дідусі, бабусі мають на рахунках по півтора мільйона гривень. Я думаю, що вони вже можуть раз у рік дозволити собі десь поїхати на відпочинок, як це ми бачимо в розвинених країнах світу. Так працює накопичення, плюс є фонд індексації. Індексація – це протидія інфляції. Як воно працює? Кожного року компанія пропонує індексувати свої кошти, і цю індексацію так само йде під відсотки. По-простому скажу так, якщо ви сьогодні на півтора мільйона гривень можете придбати сто тонн цукру, то через двадцять п'ять років, неважливо, яка ціна буде на цей цукор, ви тих самих сто тонн цукру купите. Тепер переходимо до захисту. Як працює захист? Ми розуміємо, що всі люди в світі живі, і кожна людина, де би вона не жила, може захворіти та померти. Є смерть природня, є нещасні випадки і буває смерть, і може людина навіть стати інвалідом. Як себе поводять інвалідність страхові компанії в таких моментах? Тому що ми розуміємо, що це все фінансово тягне сім'ю вниз, а інвалідність ще гірше, тому що людина сьогодні приносила до хати суму грошей двадцять-тридцять тисяч гривень, завтра, не дай Бог, йшла через дорогу, хтось не впорався з керуванням, і людина стала інвалідом. Це вже потрібно утримувати таку людину. Давайте з першого почнемо. Да? Як, якщо, не дай Бог, клієнт просто захворів і помер. От оформляючи таку програму, ми ж не, роз-, не знаємо, що може бути завтра, післязавтра. Уявімо такого клієнта, який взяв собі таку програму, рік проплатив, два, три. Так сталося, що людина захворіла, померла. По факту за три роки людина по двадцять тисяч внесла шістдесят тисяч. То компанія страхова виплатить ту суму, що вона планувала, адже ця сума прописується як гарантована страхова сума. В такій програмі п'ятсот тисяч гривень буде протягом місяця часу виплачено вигодонабувачам, це ті люди, кого клієнт вказав, е, як наслідників. Плюс ін-, плюс відсотки за три роки і плюс індексація, якщо клієнт індексував. Не дай Бог це сталося по нещасному випадку, якийсь Д Т П, аварія, в договорі прописується трьохкратна гарантована сума, тобто півтора мільйона гривень буде виплачено сім'ї, е, е, спадкоємців, плюс відсоток, плюс індексація. Ці два пункти я вважаю подумати за тих, кого ми любимо, тому що там зрозуміло, що нікому не потрібні вже кошти, да? Але лишаються діти, лишається, ну, сім'я, батьки, е, то це їм дружини.
І інвалідність. Як працює інвалідність? В всіх цивілізованих країнах світу інвалідність вимірюється у відсотках від нуль цілих п'ять десятих відсотка втрати працездатності до ста відсотків від двократної суми страхові компанії виплачують, тобто від мільйона гривень. Що маю на увазі? Якщо клієнт втратив працездатність правої руки, це вважається шістдесят відсотків інвалідності і буде виплачено шістдесят відсотків від цієї суми, тобто шістсот тисяч. Втрата зору на око, це рахується п'ятдесят відсотків, це буде виплачено п'ятсот тисяч. Втрата якогось пальчика п'ять відсотків. Якщо людина, не дай Бог, стала інвалідом сто відсотків, страхова компанія виплачує мільйон гривень на лікування. Може, поможе, може не поможе поставити людину на ноги, але вже людина хоча б має на, е, протез, на коляску, на реабілітацію, на догляд. Е, тобто і плюс спрацьовує, називається вейвер, тобто програма, як, де компанія самостійно відкладає далі за клієнта. Правда, по останній індексованій сумі. Якщо клієнт планував своїх там п'ятдесят-шістдесят років мати півтора мільйона гривень, здоровий він чи не здоровий, він це буде мати. Ось так, друзі, працюють всі страхові компанії в всьому світі і не іначе. І ще плюс четвертий пункт, можу сказати, є медицина, його включили нам, українцям, з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто госпіталізацію включили по будь-якій причині в лікарні мінімум сто п'ятдесят гривень в день. Якщо якесь хірургічне втручання, від п'ятнадцяти тисяч гривень іде оду-, е, виплата. Одужання сімдесят п'ять гривень в день. От у мене малий лежав в лікарні, десять днів він пролежав, то одужання помножили двадцять днів. Плюс включили дітям і дорослим, е, двадцять критичних хворіб на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. В дорослих це такі хвороби, як інфаркт, інсульти, почна недостатність, шунтування клапана серця, трансплантація життєважливих органів, сліпота, глухота, Паркінсона. Тобто, якщо, не дай Бог, під час дії програми відбудеться якась хвороба, мінімум сто п'ятдесят тисяч буде виплачено. Все, більш детальніше звертайтеся за, до своїх консультантів. Дякую.